Вітаю вас, українці! Сьогодні в мене в продажі автомобіль моєї близької подружки, стара добра класика, дуже за ними вже скучив, Suzuki Grand Vitara, 2007 рік, фулова максимальна комплектація, 2 літра автомат і повний привід. Сьогодні про неї розповім, пристебніться, поїхали. Що стосовно силового агрегату, тут стоїть двохлітровий бензиновий двигун. Він самий-самий тихохідний, він взагалі такий вообще не прущий, але він максимально простий, скажу вам чесно. От, що тут було зроблено? Зараз 232 тисячі пробіг, якщо не помиляюсь, з 2019 року вона у моєї подружки. Виявляється, що вона в них у власності десь приблизно з 2012 року. Це в 2019-му вони газ поставили і зареєстрували, судячи з усього, да. Вони її купляли з пробігом десь 30 тисяч кілометрів, тобто вона у них майже там новою їм досталась. Рік тому, можливо, трошки більше, робилась ревізія. Маслоотражателі були поміняні, кольца поршневі і комплект ланцюгів було поміняно повністю. Це все зроблено. По кузову в важких ДТП вона ніяких не була. До речі, стоїть газове обладнання, чотирьохступінчатий надійний вічний автомат у них, в принципі, і повний привід. Я про нього окремо потім розповім всередині. До речі, от стаканчик. Тут все це дублююча таблічка, все на місці. Бачите, як вона виглядає. Що було у нас? Був поміняний колись капот на оригінальний, не фарбований, в колір підбирався. Бампер також оригінальний бушний ставився, і оця нова фара права колись мінялась. Із фарбованого взагалі, що є по кузову, це крило з переходом на дверку, другим слоєм крило пофарбовано, просто сюди переход. І в цьому році трошечки тут арочку поцарапали, продрали, її відремонтували. Стосовно арок задніх, нічого не роблено, все ще в заводі, це їх таке, скажімо, слабе місце, але трошечки, бачите, здуття тут є. Тут ще все в заводі. Побачили. До речі, в Suzuki Grand Vitara це особливість, що двері в них дотяжки не то, що не тримають, а вони навпаки назад зачиняють двері. Ну, це стосується в основному задніх дверцят, але в них така є особливість. Так, по лакофарбовому покриттю вона, в принципі, охайна. На цьому крилі трошечки є отут от підфарбовані дрібнички, отут і отут, бачите. Так вона, в принципі, охайненька. На бампері отут трошечки ще, бачите, є нюансик. Десь тут під фарами. От так, далі йдемо, все добре, все інше в заводському зафарбленні, все, і пройоми, і зовні, і все. І тут теж показую арочку. Ну, це ви бачите, це просто від ущільнювача красочка затерта. А саме про трошечки от здуття незначні, ну тут навіть з цієї сторони майже нема.
Стої трошечки є. Ну і все. Гума, до речі, нова зимова ставилась, вона в тому році новою куплялась. На ту зиму, на минулу. У нас є безключовий доступ в комплектації, підігрів дзеркал, шкіряний салон. Все тут рідне в заводі, бачите, як він виглядає. Люк. Сидушки подивились. Ева-коврик, типу такі, бачите. Газове обладнання, до речі, зареєстровано в техпаспорті. Омивач фар, цікаво, він взагалі тут. Я навіть не помітив, він в бампері взагалі є чи нема. Протитуманки передні, 4 склопідйомника, електродзеркала, шкіряне кермо, теж ви можете зацінити стан, це рідна шкіра, я бачу очима в перепльоті заводському. Є протитуманочки, є управління мультимедією на кермі, серворуль. Так, і круїз-контроль у нас тут є. Так, кайфово. Безключовий доступ з таким от у нас не кнопочкою, а крутілочкою тут. У нас, по суті, компактний, маленький такий повноцінний рамник. Рама тут інтегрована в кузов, і у нас є, окрім просто повного приводу, вона постійний повний привід має. Є блокировка диференціала і є ще понижаюча передача, тобто на ній можна, в принципі, впевнено заїжджати в броди. Також це у нас кнопочка AT Power, вона просто понижче тримає передачу, понижену, трошечки вона активніше так їде. Так, і підігріви передніх сидінь. Є гніздо для підкурювача, є у нас тут два підстаканничка, такий у нас ключик, бачите. Так, і що, мультимедіа, до речі, має AUX. Можна під'єднати телефон, якщо що. Підлокітничок ось такий. Люк демонструю, що він працює, він в японцях не може не працювати, я такого ще ніколи не зустрічав. Як в німцях, наприклад. До речі, що ще важливо сказати, безпека тут рідна, наскільки я знаю, окрім торпедо і руля, подушечки. Тут є в максимальній комплектації, тут шторки і є в сидушках боковушки. Ну, я зараз вам спробую показати, що ви побачите. Ось. Стосовно Grand Vitara на другому ряду сидінь, це не сама велика автівка. Зріст мене 193 см, попереду я розвалився. Сам за собою я сиджу, ви можете це помітити. Я, в принципі, можу їхати, мені нічого не тисне, не давить. Ну, але так, щільненько я тут сиджу. Ну, з моїм ростом сам за собою, тобто нахабно розсівшись там, в цілому я сюди сів. Це непоганий показник, хоча Grand Vitara сама по собі невеличка машина. Але тут можна їхати. Є отакий маленький, але все ж таки зручний підлокітничок для другого ряду, бачите. І є у нас тут ще отаких аж два підстаканничка з повагою до задніх пасажирів. Ну, отак Grand Vitara робить. Так сидиться непогано. Ну, не скажу, що це S-клас, але як для кросовера норм. Запаска у Grand Vitara завжди з вами, вона висить, бачите, на ляді. Безключовий доступ тут є і на цій ручці, на задній. В багажнику займає газовий балон трошечки місця, але без нього важкувато, бо мінімум 12-13 вони по місту беруть ці автівки, тому що у них постійний повний привід, чотирьохступінчатий автомат класичний. Вони достатньо надійні, але газ тут не буде зайвим, тому що складнувато заправляти власникам без газу, наскільки я знаю. Така тут ниша є невеличка для того, щоб розкласти свої якісь дрібниці. Тут ще є кармашок. І тут відділ наш сервісний, бачите, домкрат, балонник там і так далі. Все це тут лежить, майно.
Шторка, полочка, ось так тут виглядає. Ще ось кармашик є, теж зручний, і отак і зачиняти можна ще його. Дин-динь. Коли ви зачиняєте ляду, ви завжди чуєте оцей звучок, як колпак запаски дзеленчить. До речі, парктроніки ще є, тільки помітив, не знаю, чи працюють чи ні, зараз перевіримо. Коли робилась ревізія, зазори клапанів ще регулювались, там все повністю, в принципі, зроблено, і витрати, ну, масла в них зазвичай, я ж кажу, є, якщо ніхто нікуди не лазив. Тут зробили ревізію, після цього майже його немає. Можливо, якийсь там мізер, там літр від зміни до заміни доливають, бо до цього під'їдала вона більше, а зараз все добре. Що ще? В Гранд Вітарах на газу це зазвичай норма. Другий лямбдик тут світиться часто, я тільки що його просто прочитав в помилку і стер. Але це така, скажімо, помилка в них достатньо класична. Ну, от мої друзі так не переймаються, їздять вже декілька років, але, ну, якщо ви побажаєте, можна буде замінити. Сама по собі ця машинка, японський такий самурай. Ну, я її називаю, як знаєте, як у нас робили колись совки УАЗики, але він нікуди не розвивався. А Гранд Вітара — це та сама машина, яка тільки, ну, стежила за часом, намагалась бути сучасною, комфортною і розвивалась технологічно. Да? От, це саме і є Гранд Вітара, це позашляховик такий компактний. Серед кросоверів равних їй нема. По комфорту вона програє більшості японським кросоверам, але по проходимості їй немає рівних. Тому що по принципу система ВД через гідромуфти там і так далі, це все відстой. Тобто, ну, по порівнянні з цією машиною. Так, для міста Гранд Вітара, в принципі, особливо не потрібна. Але для якоїсь поганої, ну, дорожнього покриття вона крутезна і вона дає всім фору. Але у нас в країні за рахунок невисокої вартості і зовнішнього вигляду симпотного, в більшості своїй ці машини продавав саме дівчатам. Ну, і рибалкам так само, і чоловікам, але в процентному співвідношенні більше купляли дівчата, бо ціна, зовнішній вигляд і паркетник. Їм це подобається. Зараз будемо ішачками цього розженяти на AT Power режимі до сотні. Рухатись ми будемо в горку. Ви почуєте, як працює двигун, але щоб до сотні розігнати цю автівку, це ще треба постаратись. Можна і не встигнути. Я навіть не буду рвати, якщо мені зараз дорогу не уступлять. Оба, я зробив сотню. <laughs> Ну, отак от вона повільно, повільно, повільно їде. Але це точно, ну, якщо я кажу там про деякі автівки, що вони не для гонок, <laughs> Гранд Вітара точно. Це такий ішачок. За базар відповідаю. Їде вона, до речі, достатньо тихо, як для Гранд Вітари, і по підвісі все добре. І як для Вітари, то вона їде комфортно, непогано. Тобто в неї по підвісі я нічого не відчуваю, ніяких запущених моментів. Ну, наскільки я знаю, за автівкою доглядали, в цілому кожні 10 тисяч робили СТО і, в принципі, якийсь поверхневий огляд. Слабими місцями в Гранд Вітарах вважаються сальники, десь на редукторах, на роздатках, на оцих всіх моментах повного приводу. Я зараз не можу це на 100% гарантувати, що там все добре, вони в них бувають частенько, що можуть десь підпотівати. Стверджувати і заперечувати цього не можу, але просто кажу, що таке єдине, знаєте, я як оглядач просто кажу, що в Гранд Вітарах це можливо в цілому. А так, дуже непогано. Зараз трошечки пострибаємо по поганій дорозі. Я і так чую, що все добре по підвісці, але послухаємо.
Я вам впевнено кажу, що тут все добре, вона доглянута, жодного звуку зайвого я не відчуваю. Для своїх років, для свого пробігу вона достатньо, достатньо доглянута. О, до речі, парктроніки задні працюють. Я тільки що їх почув, вони просто працюють звуковими сигналами. Чуєте? Ага. Що я вам скажу, що Гранд Вітару є за що поважати. Точно є. Я її поважаю по-своєму. Ішак, так. Вони оптимальніше йдуть, правда, свіжіше по рокам і дорожче, з рестайлінгу з 2009-го, там з кінця 8-го, по-моєму, року, не можу пригадати. З двигуном 2.4. Він саме оптимальний, скажімо так, по тому, як він їде. Оптимальний двигун, скажімо, да? Але в 2.4 були часті проблеми, в них чомусь лопались блоки. Там є така проблема. В двохлітровому, якби так, от в цілому все дуже добре. Ціпок тільки поміняний, от це те, що може довестись поміняти, і все. 2.7, 3.2 двигуни в них є. Вони крутезні, звісно, V6, але вони прожорливі страшно просто, просто страшно. Тому я вважаю, що це оптимальний варіант, якщо вам не потрібна гоночна машина, а машинка з повишеною проходимістю, кросовер з високим кліренсом. Ну, я би радив. Комплектація тут максимально найжирніша серед тих, що було в Гранд Вітарах. Так що я вам раджу, приїжджайте, набирайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами Льох ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Double Uzi.